Я вас вітаю, шановні телеглядачі. В ефірі обласного телебачення наша е, традиційна телевізійна рубрика «На лінії реформ». І сьогодні, я так думаю, цікава у нас розмова відбудеться, оскільки ми запросили Оксану Розміровську. Вона ж завідувачка відділу обслуговування читальної зали п'ятих-дев'ятих класів обласної бібліотеки для дітей, переможець конкурсу на премію імені Боба Маккі для молодого спеціаліста з України, учасник Всесвітнього бібліотечного форуму. Ви зовсім недавно, два тижні тому, повернулися звідти. І як трапилось так, що ви брали участь у такому престижному конкурсі?
Ну, справа в тім, що я розумію, наскільки важливими є спілкування професійне із бібліотекарями різних країн світу, і я взагалі намагалася брати участь у різних конкурсах. І мені нарешті пощастило, був оголошений конкурс на премію імені Боба Маккі. Українська бібліотечна асоціація оголосила його. Треба було знати англійську мову і треба було бути членом Української бібліотечної асоціації. Я по всіх параметрах підходила і вирішила взяти участь. Мені поталанило, я потрапила до Пуерто-Ріко на Всесвітній інформаційно- та бібліотечний конгрес. Хотілося б ще сказати, хто такий Боб Маккі, на честь кого було призначено цю премію і чий конкурс я виграла, можна сказати. Боб Маккі був директором Королівського інституту інформаційних та бібліотечних професіоналів. І всю свою подальшу діяльність він пов'язував саме із Україною. Він був обраний тренером за програмою «Розбудова потужних бібліотечних асоціацій», яку втілює Українська бібліотечна асоціація. І він уже цікавився Україною, українськими бібліотеками, всією цією сферою. І так сталося, що на минулій конференції у Швеції він якраз помер. Його родина вирішила
Вічний.
увічнити його пам'ять саме таким способом, для України абсолютно незвичним, і підтримати саме молодих спеціалістів, як це робив протягом всього свого життя Боб Маккі. Тому цей конкурс буде проголошений, буде оголошуватися двічі. Цього року я їздила до Пуерто-Ріко, наступного року молоді спеціалісти, готуйтеся, та ви також можете взяти участь.
Отож, ласкаво просимо. Я хотів би ще на, наочно показати враження ваші. Це ті світлини, ті фотографії, які ви е, привезли сюди до Херсона. Ми можемо їх побачити і прокоментувати, будь ласка.
Угу. Ну, на цій світлині welcome до Пуерто-Ріко.
Це ми вас бачимо, так?
Так, ну це я, звичайно. Далі, будь ласка, у жовтому піджаку це Ірина Шевченко, президент Української бібліотечної асоціації. По центру Фіона Бредлі, якраз вона координує цю програму «Розбудова потужних бібліотечних асоціацій». Ну і я, звісно. Далі, будь ласка.
Ясно?
Е, Так виглядав нас, наш постер. Взагалі, е, під ч- карта України, як ви бачите, яка зацікавила всіх, і постер був присвячений саме е, святкуванню Дня бібліотек в Україні минулого року, як це все відбувалося.
Карта України.
Е, Це президент е, ІФЛА, Міжнародної федерації бібліотечних асоціацій Елен Тайс.
З вами, так?
Е, з- Зараз, зараз на світлині ви бачите проголошення е, фірми, компанії, яка отримала мільйон від фонду Бо- Біла та Мелінди Гейтс.
Це група?
Цього року це Кенія, Уганда та Танзанія. Інформаційна система, яка займається саме в цих трьох країнах.
Цікаво.
Україна, до речі, теж отримала цей мільйон і втілює програму е, по забез...
Це на фото?
Е, Це якраз спілкування під час постер-сесії. Ви бачите мадам з Кореї, ну і мене.
Ясно.
Е, Німеччина також цікавилася. У нас, до речі, був роздатковий матеріал, ми і кульки з логотипом Української бібліотечної асоціації роздавали, і е, був буклет від Херсонської обласної бібліотеки для дітей. Ні, це Нігерія, ви праві, нігерійці зацікавилися темою українського постеру.
Це нігерійці.
Ну,
Це гарне, дуже гарне фото на згадку.
це таке промоушен, промоушен від УБА. Ну, знову ж таки, спілкування дійсно було активним, англійською мовою в основному доводилося спілкуватися. Е, Виставка була е, найновіших досягнень у сфері е, технологій бібліотечних ProQuest, одна із е, провідних е, компаній цифрових.
Це на фото.
Е, Новообрана президент ІФЛА у зеленій блузці і Ірина Шевченко, президент Української бібліотечної асоціації. Е, Нам вдалося також потрапити до е, Національної бібліотеки Пуерто-Ріко, це якраз хол, як тільки ми е, зайшли до них. Е, Так, е, ну, зранку вже були читачі, до речі, ви вже бачите, робота йде повним ходом.
Приємне враження.
Але е, це Національна бібліотека, яка більше працює як архів.
Оце цікаво, цікаво, це банк.
Е, <laughs> Можна сказати так, і банкомат, і можна сказати, що кавовий апарат нагадує. Це найновіше досягнення, е, китайське, до речі, самообслуговуюча бібліотека. Вона може бути використана як е, у стінах бібліотеки, так і на вулиці, на зупинці її можна поставити.
Спасибі. Так, нам дають знати, що дуже просторно ми говорити не давайте так коротко.
Угу.
Я хотів би ще ось задати. Ви там спілкувалися якими мовами? Як вам вдалося, вдавалося віднаходити контакти з своїми колегами?
Ну, я володію англійською та німецькою мовою, але основна мова спілкування була англійською. В Пуерто-Ріко взагалі офіційна мова іспанська. Але тим не менш.
Спасибі. Скажіть, будь ласка, які ж враження від самого Конгресу і що найбільше запам'яталося?
Е, Найбільше запам'яталася, звичайно, постер-сесія, коли ти е, так безпосередньо спілкуєшся живо е, із людьми е, із різних країн. І, е, до речі, дуже цікавим був плакат е, Копенгаген, Берлін. Така була влаштована велоакція, коли бібліотекарі їхали на велосипедах шістсот кілометрів. Уявіть собі, це все було приурочено до, до святкування сторіччя німецьких бібліотек.
Дуже приємно.
Дня.
Скажіть, будь ласка, у нас гасло читають всі. Як там читає молодь? Як до книги тягнеться молодь?
Ну, хочу вам сказати, що мені вдалося побувати у, у Бруклінській публічній бібліотеці, і це було з самого ранку, десята година ранку, бібліотека була переповнена. Дуже багато було молодих мам із візочками, з маленькими дітками, які вибирали собі книжки, і така собі жива робота, і пенсіонери були, і дорослі люди. Тобто бібліотеки дійсно працюють, і можна сказати, що люди там читають. І е, говорити про те, що цифрова книга витісняє друковану книжку, неможливо. Вони на одному рівні, можна сказати.